Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас незвичайний огляд. Автомобіль не підготовлений, продається таким, як є. Але, відповідно, буде дуже хороша ціна. Це у нас Renault Clio 2012 року випуску, півторашний дизель, 90 кінських сил. Автомобіль весь в рідній фарбі, але, знову підкреслюю, без підготовки. Як бачите, ляда зам'ята, ляду потрібно рихтувати або викатувати, потрібно замінити двері, або також рихтувати і фарбувати. Машинка в рідній фарбі, прибором тикати не буду, кажу, як є, вона в рідній фарбі, можете приїхати перевірити, прибор можу надати. По техніці потрібно ходовку робити, але автомобіль в рідній фарбі, плюс мотор також в хорошому стані. Рідного пробігу 150 тисяч. Машинка в базовій комплектації. Зчеплення в порядку, але на 150 тисяч вони бігають. Сцепа зазвичай міняється після 250 тисяч. Потрібна, відповідно, хімчистка. По салону видно, якби, що він грязний. Запаска на місці. Зазвичай машини такі не показуємо, але тут буде дуже хороша ціна. Можливо, когось зацікавить, можливо, комусь буде байдуже на те, що потрібно якби чистити, робити його і готові будуть забрати так автомобіль. Багато людей беруть як для робочого автомобіля, щось розвозити, перевозити, то ідеально годиться. Саме головне, що якби пробіг рідний 150 тисяч. Зараз, до речі, заведу його. Так, заведемо. Так, VIN-код для перевірки історії. Ви можете подивитись його або на аукціоні в інтернеті подивитись, або загалом перевірити історію обслуги.
Півторашний дизель, 90 кінських сил. До речі, 90 кінських сил для такого маленького автомобіля більш ніж достатньо, він їде дуже добре. Ще хотів підкреслити, резина передня вже майже закінчується. Сезон добігати, задня може відсотків 20 зносу. Ззаду дуже хороша резина. Машинка пройшла розмитнення, пройшла сертифікацію і готова до першої постановки на облік. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, мій номер телефону буде в описі. Також більше інших автомобілів ви можете побачити, якщо перейдете за посиланням на телеграм-канал. Так, якщо машина не продасться, відео буде не актуальне, я його підпишу, що воно не актуальне, тоді він пройде передпродажну підготовку і цінник буде відповідно в районі 6 тисяч доларів. Зараз, як ви бачите в описі ціну, вона актуальна буде декілька днів. Якби по вкладенням, в принципі, давайте можемо прикинути. Дверь це у нас раз, потрібно її або рихтувати, або просто замінити в кольорі, щоб не фарбувалась. І по кузову кришка. Кришка, я думаю, викатається без покраски, там можна буде її полірнути. В принципі, нічого страшного. Царапини по бамперу можна підтичкувати. Тут, я думаю, можна частиною переходом пофарбувати, фари сполірувати і по салону зробити хімчистку. Бажано руль перефарбувати. До речі, ще одне, що скажу по рулям. Рулі витираються незалежно від пробігу. Бувають машини, в яких за 300 тисяч пробігу, в них рулі в ідеальному стані. Буває так, як тут. В машині рідного пробігу 150 тисяч, руль витертий. Його якось експлуатували, так, ну, невідомо як, можливо, в якихось рукавицях їздили, тому воно затерто. Ну і загалом по салону в порядку, там тільки хімчисточку зробити, руль перетягнути, це десь в районі 1000 гривень буде. Так, машина в наявності в Вінниці, готова до перегляду, до тест-драйву. Буду вам радий підсказати, розказати, або дати її на тест-драйв, або на сервіс для перевірки. Так, дякую за перегляд, всім гарного дня, пока-пока.